I think like the troll should be pretty free, and I think like.
Ладно, я нічого не чую через звуки доти.
Ну, коротше, він каже фрішна для троля, в кінці він затвердив, що фрішна для троля.
Так, фрішна для троля, друзі. В кінцем випадку все оце інтерв'ю, я не знаю, всі ці питання призвели нас до того, що фрішна для троля, і зараз буде дійсно фрішна для троля. Будуть робити вбивство на Батрайдері, якщо ще й ФБ забере собі. Можливо, пак. Можливо, не пак, бо Снейкінг помирає десь від рук Марсі. Але kill він собі все одно забрав. Фрішна для троля. Ось так. Дуже гарний перекладач тебе, до речі.
Так, я там про Віндрейнджер.
Було, просто давали думку.
Ти маєш на увазі, що ВР-ку просто пікнути в керрі, поставити, так? Дати кріту Дума і пікнути трік.
Ну, це я просто до того, що, типу, якби ти хотів якось засвапити офлейн, все одно в тебе ця можливість була б, якби ти хотів це зробити.
Ну так, з ВР-кою в пулі точно у вас, якби керрі є один зарезервований. Ну,
То там до інта не грав 3-4 дні, бо дедлок релізного, треба було трішки пограти в нову гру від Valve, скажімо так. І от я тільки вчора, позавчора, ну, в доту повернувся грати, але я не бачив троля з арканами ще. Це цікаво. Ну я цей, тут зараз Амара будуть вбивати, але я хочу відмітити, що я дивився в цілому профіль Скітера, і він, типу, з цікавого знову тренував Разора, да, свого, і там теж через аркани грав. Тобто, можливо, він що.
до перші три позиції за командою Бісткост на Скітера виходять тим часом. Люмпі перемістився з центральної лінії. Торрен дається під ноги, багато часу витрачають на те, щоб забрати Скітера. Врешті-решт можуть не забрати, бо зараз будуть сокирки. Руками ви вже не будете його бити, він відходить під тавер. Лумпі біжить далі, Снейкінг вже долучається, вони так і не забрали Скітера. Нащо приходили?
Цікаво, скільки до шостого рівня залишається насправді тролю. Бо в нас тут, на жаль, трішечки проблемка з цим. Перекриту камерою. Але якщо там залишається не так багато, бо він досить агресивно грає насправді, то Снейкінга чіпляють, Лампі теж без ресурсів залишається, ось він пак приходить, Dream Coil по трьох героїв відразу ставиться, мінус один, Снейкінга поки що вдається забрати команді Beastcoast, але є таке відчуття, що і Кентавр, і Марсі залишатимуться тут. Одного вбивають, подвійне вбивство вже для Малріна, там ще й сповільнення пішло по Музу, його теж будуть фоловити, Shackle ідеальний, прив'язали, ну і вбивство забирає собі Скітер, і ось він, шостий рівень.
По всіх відчуттях Скітер в соло, реально.
Так, це правда.
Kill абсолютно заслугований був. І от дійсно, шостий рівень. Це такі, ну давайте, хлопчики, просто не помиляйтеся. На Амара знову виходять, Амар вже отак в три герої бився одного разу, але тут є ВРК на допомогу йому. Амар дуже багато хітпойнтів втрачає, можуть Ельмішо забрати, прив'язали його, Ельмішо поки по кущах бігає, Амар в цей момент гине. Ну, сильно продамажили і Муза, і Ельмішо, але забрати нікого не змогли. Гравці Фелконс побігла далі ВРК, щоб, ну, бодай якийсь фраг отримати, і все одно на low HP балансують, йдуть, Муз не підставився під powershot. Скітера на хрестик посадили, у нього є ультимативна. Якщо від прокасту не загине, а немає загинути, то можна і побити. Це спробувати, постелив Снейкінг, Ліани тут забирають Бетрайдера.
Ой, боляче. Боляче залетіло в спину, але живий ніби. Малрін теж підходить сюди, хочуть вони якось пофайтитись. Кріт, іде далі. Powershot є, буде пробувати влучати в Муза, напевно, пак теж долучається. Dream Coil ставиться, не треба нікуди влучати, Малрін забирає собі це вбивство. Досить активно грають насправді Фелконс. Мені подобається.
Так, вони чисто реагують на будь-які агресивні дії від Бісткостів.
Ого.
Не жаліють. <laughs> Ні, ну що?
Це може бути.
Господи, просто звільнити півстудії, найняти одного Амара коментувати доту українською. Все. І ми вирішимо всі питання. Снейкінг. Ультимативно кастує, бо сюди вже телепорт від Малріна. Мають забирати Марсі знову через Dream Coil, але це 100% зарезервований фраг для Пака. У Пака вже mega kill streak. І зараз за Паком прямують, і немає чим сейвитись тут Паку. Сховається, пішов, сховався, далі. Та ну, це жесть. А ну БТ не перемкнув на себе.
Так. Медуза живе, боже, ну ніяк не вдається вбити цього героя. <clears throat> Вибачаюсь. Снейкінг помирає.
Вони хочуть забрати Скітера, врешті-решт.
Це, до речі, те, про що казав Єгор. Скітер буде помирати, я думаю, хоча Кріт підходить, зв'язка пішла. Ну ні, Кентавр повинен забрати собі це вбивство, там ще ультимейт пішов від Павука. Це те, про що казав Єгор. Медуза right click герой, теж був досвід герой, так. Але там, якщо змієчка туди-сюди пострибає, то насправді damage буде.
А якщо ти четвертий у черзі на змієчку, damage є. Півстовпчика відриває. Скітера підчепили кораблем, у нього немає ультимативної, ще 15 секунд, він підставляється і гине на власних стаках, які фармив, але ніхто його не дефав. Ми загалом часто бачимо, як якщо керрі іде фармити стаки, а це зараз просто дефолт, що будуть стаки на еншентах, підходить хтось з саппортиків, якась п'ятірочка стоїть хоча б на детекшені. Чи вардик якийсь стоїть. У підсумку просто Скітер вирішив підхалявити. Безвідповідально до цього поставилися, забрали Скітера, забрали, що важливіше, ще й стаки, які Скітер фармив. Самого відправили подумати над своєю поведінкою. І заберуть також руну. Але паралельно я так бачу, що Кріт пішов красти руну досвіду. А на 14-й хвилині тут мус, а Кріт звідти вже тепку натис, теж поцупив руну.
Для мене дійсно єдине здивування було це придбання хімпусів. От цього я не бачу. Снейкінга стрибок будуть вбивати. Ніхто його тут не підсейвить, скоріш за все.
Ну так агресивно почали діяти Бісткост, вони постійно вивалюються на вежі, змушують суперника битися.
О, ні.
Мани немає на ласо. Немає мани на ласо, але є сповільнення невеличке. І Віталій стрибає. Підчепили Скітера надалі і кораблем так, чисто просто йому на пам'ять корабель відправили. Гра.
В першій стадії групової, якщо так можна назвати цей етап, Інта. Ну, в цілому, загалом команда виглядала яким чином? Вони завжди вигравали початок гри, там, а другу половину гри вони програвали, бо ну, не знали просто, як і що їм робити. Тому подивимось. Амар pipe є, він протискає його, намагається трішки пожити, ще й видає свій дум. Намагається тут, я так розумію, він максимально жадібно розіграти, забрати в собі вбивство і вилетіти, але в кінцевому випадку ні вбивство не заробить, ні виживе, я так розумію.
Ну поки це от головні два нещастя. Небезпечна ситуація, знову Скітер, знову він.
Мені його так шкода, це.
Це просто жесть. Спадає з Елмішо smoke. Не знаю, куди стрибати, щоб просто так не витрачати blink. І тепер вже зрозумів і побачив. Троль натискає ультимативну і прив'язали Ельмішо. Ну, троль з ультимативною, але Марсі його перебиває. Зараз буде приголомшення, Скітер гине, нічого не зміг зробити, Кріта теж мають забирати. Вони в п'ятьох тут, Бісткост стакнулися в п'ятьох. Ніби реально хочуть виграти.
Дійсно.
Ну, ніби реально їм більше треба, ніж виходить.
Мені здається, тут трішечки троль помилився, там, звісно, команда хотіла якось там сейвити, я бачив і тренд летів, але в кінцевому випадку і Дум, і Пак зрозуміло, що тут робити нема чого. Просто продовжують фармити в нижній ділянці мапи, ну і Трента теж знайшли, як ми бачимо, ось він цей Оркід на кунці, використовується три вбивства, варди гарні, агресивні стоять, розуміють, Бісткост, чого вони хочуть зараз від доти, та вони хочуть максимально агресивно заходити на ворожу половину, забрати всі зовнішні вежі. Для цього Аєгіс їм не потрібний, в них є надзвичайно товстезний герой на першій позиції. Демеджа можна дібрати, та, і з Марсі, і з Кунки зараз демеджа можна дібрати, його в цілому достатньо. Ну, а Пак продовжує фармити, хоче набрати собі якісь артефакти, хоче собі взяти ще blink. Юл, Witchblade в нього в цілому вже готові. То Мартрічик підставляється. Треба було б якось протискати, напевно, TP out звідси. Але вже не встигне.
Так він соло не вб'є зараз павука? Ні, соло не буде тут павук. Я чомусь.
Там Малий, до речі, вбивство зробив.
Ага, Ельмішу дійсно забрали.
Ну так, ну тут він ніяк не міг вийти, там і укорінення від медузи, і дійсно, якби він якось спробував
Тут ще Кунка побачив, Оркід натискається на Пака, Пака вертає назад, але ну так, чисто просто погратися з Паком.
І Stampede натискається, щоб Пака не здогнати. Пак обіграв, пішов по деревах, продовжується ця погоня за Малріном. Той знову намагається втікти, дав Dream Coil, полетів тут вже план перехоплення. Малрін піднімає в Eul Бетрайдера. Є відчуття, що він цього героя класно відчуває. Але ну, що ти зробиш, коли тут, ну вони всюди. От вони всюди, вони просто на деревах.
<laughs> До речі, після фрази "класно відчуває цього героя", він, мені здається, помилився досить сильно.
Ну, він стільки раз не помилявся, та ну йди, та ну йди, та йди ти на...
Все ще живе. Та ладно.
Що це таке? Романе. Це я на паку, хто так грає ще? Я думаю, тільки я так на паку можу.
А тролю допоможіть хто-небудь, будь ласка, дайте йому хоч одне вбивство забрати, боже, як же шкода цього скітера, він йому погано.
Ти просто уяви зараз пак, такий чувак, у мене 100, 100 0, 0 100 точніше.
Типу, все червоне. І тут серія проти Фелконс, перша карта. Надзвичайно важливий матч, тому що це матч decider, да, за те, хто буде грати в верхній сітці, хто буде грати в нижній сітці на ET. І команда Falcons, яка є, ну, типу, одною з найсильніших в світі, якщо не найсильнішою в цілому по титулах, які були в цьому році.
Поза меж бази саме Снейкінг знаходиться, він в деревах скаутить. Він зараз, якщо побачить, що вони розділилися, вони ж можуть навіть напасти. Спробувати біжить сюди також і Кріт, але не встигли. Пак ставить Dream Coil, але продовження ніякого. Ельмішо живий. Вперше, мабуть, за всі ігрові моменти Ельмішо тут виживає. І Медузка продовжує пушити. Ламає бараки. Ну, якось не стакнули. Подивіться просто на позицію троля. Де знаходиться троль, де в цей момент знаходиться Віндрейнджер. Вони віддають верхню лінію, не хочуть битися проти Егіди. Амар підійшов подивитися, як дота виглядає. І Амара мають забирати. Нащо підійшов, невідомо.
Показали, як тут виглядає.
Так, а нащо? Вся команда.
Я не знаю, навіщо він це зробив, але це не важливо. Троль намагається дофармити якісь свої там артефакти, ми бачимо, Медуза взагалі виходить в hex. Таким чином цей герой зможе дати собі дуже багато ефективного ХП, плюс контроль буде. Демеджа, звісно, не додає цей предмет йому. Але я думаю, що якщо вдасться зараз реалізувати hex на Пака, буде взагалі ідеальна гра від Медузи. Єдина проблема, яка зараз з'являється насправді для Beastcoast, це, можливо, це от БКБ на тролі. Може, воно якось зараз допоможе команді відіграти ситуацію.
Ну от вони заради цього троль і був відсутній на базі, він прям, я бачив, як хотів дофармити БКБ. Зараз будуть заходити в спину. Подивимося, вард поставили. Бачить Віталія. Люмпі, теж його побачили, Сайленс на нього накидається, Оркід також накидається на Паку, Пака є Eul, підв'язали в цей момент Люмпі. Ми бачимо, що протекції достатньо. Blade Mail ще вімкнений, відходять трохи назад. Снейкінга підчепили, Дум натискається в Марсі, Марсі мають вбивати. Марсі low хпшна, чи зможуть її добити? Пак там в беклайні продовжує битися з Кункою, Марсі все-таки добили. За Снейкінгом розміняли її, Марсі байбекається, йде закінчувати гру. Зараз дізнаємося, як воно закінчиться. Врешті-решт, Дума знову таки зачепили, корабель залітає Кунка. Під фокусом від Скітера, Скітер забирає Люмпі, ультимативна від Медузи. Скітер зараз ультимативна в нього закінчиться, має загинути Скітер. БКБ його не врятував. Ну і fight, врешті-решт, виграється біскостами.
Насправді, якщо така ситуація, немає тролів, все було протиснуто, треба було йти заходити.
Не знаємо, як грати в доту. Подивимося, Ельмішо полетів. Снейкінга може витягнути до команди, але Снейкінг в цей момент прочитав, підходить ближче до своїх tier 4, повезли на себе Дума. Кентавр стрибає приголомшення так само і по Снейкінгу, поки Сайленс по ньому. Кунка підвозить усіх, і Медуза кастує свою ультимативну, Амара втратила. Амара є buyback. Він його не натискає. Ніби змирився, лише зараз натискається. Скітер вривається в Медузу, Дуза без Аегіди і забирають Дузу. Немає її, Кунка також під Думом, біжить за ним далі Скітер. Ну, Скітер один відокремився від команди, Скітера відзонили. Трохи Амар буде стрибати, скоріш за все, далі забирають так само Кунку. Ой-ой-ой, біскости зараз морально мають трошечки просісти. Бідні біскости. Я їм не заздрю цій грі.
Так, добре, для Beastcoast гра не закінчена. Все нормально. Поганий момент просто для них. Знову ж таки, перфарм 7 тисяч залишається, драфт досить сильний, teamfight дуже сильний. Єдина проблема — це те, що я дивлюся, у Кріта з'явилось МКБ на ВРці. Ну це так, просто вам натякнув, звернув вашу увагу. Так, на лустріки, да, йшов.
Там лустрік. От ти, наприклад, ти граєш на керрі, В тебе lose streak. Дум, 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 біжить, бачить медузу, Дуза ілюзії викликала. І Дуза вже без мани майже знаходиться, піднесенька піднімають її в повітря. Амар стрибає сюди, Дуза low хпшна, в неї Кріт ультанув. І схоже, що Дуза зараз буде гинути. Там 500 хп лишається в неї, мінус медуза. Медузу розміняли на Кріта, ну непоганий достатньо trade. Муз намагається зі Снейкінгом битися, Скітер пробиває цей момент Кентавра. Та ніхто базу не пушує. Просто в мене єдина думка, може, Beastcoast хтось базу ламає в цей момент. Тому що в файтах вони вже не грають в доту. Просто мінус 3 робиться. Дуза забула, що таке є дота. Я тобі кажу, Дуза проти Фелконс — це зайти в клітку до Лева і потикати на tier 2 вежу. Гравці команди Фелконс. І в цей момент заходять на базу Павук, пушить жорстко бараки. І бачимо, що Павук вимушений відійти назад в Глімері, тому що притягнувся сюди нарешті троль.
І вже збиває лінку, тобі буде вже важко якось себе захистити і від Дума, і від Фокусфайра.
Ну, це правда.
Витягують, дуже непогано, якщо Трента вбити, буде дуже добре. Трент все, але є buyback.
А троль Hex отримав, відходить назад, є протекція невеличка від Трента. По ньому ще досі висять на ньому цей арморчик плюс heal. Підстрибують назад. На останній барак. Треба забрати катапульти. Врешті-решт, вони основний damage по бараках наносять. Не змогли нічого зробити. Не змогли нічого зробити гравці Beastcoast. Амар в спинку заходить Мус, в інвіз тим часом. Малрін стрибає, Дузу підчепили. І знову нещасна Дуза, подивіться на її mana pool. Stampede, щоб просто втекти звідси, Скітер БКБ встромився в Бетрайдера. Б'є його, Дуза low хпшна, але її починає пробивати Кріт.
Вони виграють зараз.
Ну, Крімсон поки рятує Дузу, Кріт все одно місить медузу і забирає її. Три байбеки було натиснуто командою Фелконс для того, щоб задефати.
Чекайте.
Ну і в цей момент медуза вже летить на аванпост. Кріта підчепили, Кріта забирають, у Кріта немає викупу.
Так вони зараз виграти можуть.
Ой-ой-ой.
Так вони реально зараз виграють, схоже.
Ну, зараз подивимося.
Малрін намагається виграти час, Кекс відразу в нього натискають, можна в нього застрибнути і вбити дійсно цього героя, в нього є buyback. Він може ним скористатися, але остання казарма падає.
В трон.
Ідуть трон, просто розуміють, що не треба. А, є гліф все одно.
Малрін викуповується. Ну, у нього недостатньо демеджу, щоб перебити 5 героїв. Немає ВРки. Є ще живий Скітер.
Не забирай тільки казарму. Там же гліф буде. А, ні, не буде гліф, все, все, все нормально. Я вже просто починаю нервувати, я просто в шоці.
Це ж не Дум придбав refresher. Ну що, бійка за трон починається, Пак стрибає на люмпі, Крімсон натискається, його дуже важко пробити, ми це бачили минулий раз.
Забрати?
Ну і в цей момент трон просто б'ють Мус, ультанув, щоб бити трон.
Просто бити трон.
Павук місить так само трон, корабель туди поплив. Трон страждає, Скітер не знає, кого почати бити, Медуза, ось він, Hurricane Pike.
Жесть.
Hurricane Pike виграв гру, вона просто відштовхнула від себе троля і забирає трон. Всі хейтери Hurricane Pike.
Жесть.